Всім привіт! Сьогодні тема установки фари на кабіну трактора Ю М З, тобто вперед. Ось дивіться, як встановив. Фара стоїть рівненько, гарно, близенько. Тобто, виходить, якщо її заверне, то вона завернеться, впреться у резинку, не, не, не в стекло. Не виступає вона за кришу. Отак. І як, який кронштейн, зараз покажу. Дивіться, всього-навсього два кусочка шинки, три отвора просверлить, зварить її, цю шинку. Я думаю, вона не одірветься. Ось так я її поварив. І тут саме важче було це просверлити мені оці отвори, бо, не знаю, або сверла не, не способне точити, або воно тут так важко сверлиться. <clears throat> Різьбу нарізав без проблем, а от отвори сверлить було важко. В общем, так. І отак у нас стає. Ось такий самий кронштейн, як на тій стороні. Ну так фара буде стояти рівненько. Зараз покажу, е, як вони будуть виглядати обидві фари. Ну, в общем, ось стоять вже дві фари. Е, права, ліва. Встановив. Дивіться, вони як, наче їх там місце, да? Не виглядає ні на сторону, ні наверх. Тобто, і вони так відступлені, не буде е, забивати лобове скло. Лобове скло забивати. Ось дивіться, як вони так. Бачите, як. І все просто елементарно. Кому сподобалось відео, ставимо пальчики вгору, підписуємося на канал. До наступних зустрічей. Ось так вони виїхали на вулицю. Світять ці фари. Чотенько. Зверху, коротше, освіщають весь капот, видно так все. Спереді дуже гарно видно. Не знаю, як на відео передає, не передає. І ось де зробив, а не видно, тут, мабуть, да? Отут така штатна вся. Тут вентилятор був. Тут вверху. Включатель. Я сюди підключився, акуратно завів, тобто вверху включається в мене. А, світло можна включити. О, що це? О, світло, бачите? Отут о, два включателя. Сюди на вентилятор, така ще квадратна була така сама штучка, типу вентилятор якийсь должен стояти був. От сюди я цей до цього включателя підключився. В одну сторону включається все. Тобто світло верх, верхнє світло вверху. Зараз покажу, як на дворі. Це передні фари, луплять капець. Тобто на світять. Це вони в мене не нові, вони стояли в мене на комбайні. Зняв.
Ззаді теж поставив. Ну, ззаді поставив туди замість тих круглих великих. Світодіодні теж поставив. В общем, тут сорок два вата круглі. Е, з великим радіатором. Дивіться, теж світять доволі непогано. Ще так, та, лупля та капець. Забивається. Так. Тобто, виходить, чотири фари. Освіщає повністю ззаді, спереді гарно. В общем, так. Кому сподобалося відео, ставимо пальчики вгору.